1991 році, 24 серпня, наша Україна стала незалежною. Важливо, які традиції ми шануємо і яку країну вважаємо своєю батьківщиною. Це пам'ятний день для кожного українця. Це день, коли мрія про вільну, незалежну країну стала реальністю. 31 рік незалежності. Немає значення, де ми народилися: у Києві чи Севастополі, у Львові чи Донецьку, у Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення: наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом ми можемо його змінити на краще.
Одна батьківщина, і двох не буває. Місця, де народилися, завжди святі. Хто рідну оселю свою забуває, той долі не знайде в житті. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам весни несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов струни, течуть. І мамина пісня лунає нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї. І я припадаю до неї устами і серцем вбираю, мов спраглий води. Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
24 серпня – це не просто державне свято, це право громадян України на життя, яке в різні часи відвоювало багато поколінь українців. Боротьба триває й зараз. Вірю в нашу перемогу. Нехай небо над нашою країною завжди буде чистим.